Доброго дня, діти! Рада знову вас вітати! Сьогодні ми з вами пригадаємо свійських тварин та птахів. Свійська тварина і птиця – це жива природа. Вони утримуються людиною, бо потребують піклування. Люди за ними доглядають, годують, лікують, будують їм житло. Тобто ці тварини живуть поруч з людиною. Свійських тварин та птахів називають ще домашніми. І вони приносять людям користь. Завдяки цим тваринам люди отримують цінні харчові продукти. Молоко, сир, сметану, масло, яйця, м'ясо, шкіру, з якої роблять взуття та одяг, вовну для пошиття одягу, пір'я для подушок, допомагають перевозити вантажі, охороняють, рятують життя та майно. Тож пригадаємо свійських тварин, а допоможуть нам веселі загадки. Хто загадку відгадає, той тварину називає. Хто пасеться на лужку та говорить му-му-му, молоко дає чудове. Здогадались? Це корова. Хто нам каже ко-ко-ко, не люблю я молоко. Дайте мені проса й гречки, і знесу я вам яєчко. Це курка. По двору усеньке літо ходить дивний кукуріку. Він червоний гребінь носить і на мене око косить. Хто це? Це півень. З будки чується гав-гав, маю безліч різних справ. Стерегти я маю хатку, ще й ганяти курок з грядки. Хто це? Собака. Хто це ходить тишком-нишком? Упіймав сіреньку мишку, вгору хвостика підняв і промовив гордо няв. Це котик.
В нього носик п'ятачок і маленький хвіст гачок. І купатись у калюжі воно любить дуже-дуже. Хто це, дітки? Це порося. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, мов подушка. Гризе моркву він у клітці. Відгадайте, хто це, дітки? Кролик, правильно. По лужку на полонині ходить в білій кожушині, голосно нам каже: «Бе, чи впізнали ви мене?» Це вівця. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має. Сіно любить пожувати, і го-го ірже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. Кря-кря-кря вона говорить, перевальцем вона ходить, любить плавати й пірнати. Що за птаха, скажіть, малята? Це качка. Що за птах? Носить сіро-білий фрак. Натягнув собі на ніжки дві рубінові панчішки. Га-га-га, він нам гелгоче і до річки бігти хоче. Хто це? Це гусак. Хто сердитий спозаранку на подвір'ї біля ганку? Ой, булди, булди, булдик, з півнем свариться індик. Ме-ме-ме, вона співає, довгі роги вона має, теплу шубку і м'яку, ще й пасеться на лужку. Хто це? Коза. Я впевнена, дітки, ви були дуже уважні і відгадали всі загадки. До нових цікавих зустрічей!